Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, ну дивіться, там, де вам треба врівноважитись якусь матеріального порядку ситуацію, зміни будуть. Зміни будуть доволі потужні, вони будуть такі, що, знаєте, коли є можливість, є знання, є бажання, і ви будете робити, і є навички якісь вже, ви щось, ви знаєте, що і як вам робити. Це те, що принесе вам зміни в майбутньому. Робіть, продовжуйте робити, якщо ви вже щось почали. І будьте, знаєте, людиною, яка не сумнівається. Вам не треба в цій ситуації сумніви допускати. Вам треба повірити в себе і сказати собі, я все зможу, і в мене все вийде. І тому, що я роблю, тому що я не сиджу і не чекаю, поки саме все зробиться. От тут якийсь, якийсь такий, знаєте, внутрішній настрій повинен бути, щоб і внутрішня впевненість, вона вам дуже потрібна тут. Далі і будете дуже задоволені результатами, врешті-решт. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ого. Король жезлів у нас тут показаний. І вам десь треба як врівноважити якусь ситуацію через завершення. Ну, наприклад, це щось складне. Це, наприклад, може, десь там посварились і треба вже примиритись, обнулити цю ситуацію. Як, знаєте, от між собою обговорити, прийняти якісь рішення, від чогось відмовитись, щось навпаки собі прийняти до уваги. І це, як знаєте, заради нового початку, заради просування далі, заради того, щоб не бути залежними від цієї конкретної ситуації. От щось вам треба от цілком і повністю завершити. Далі дивимось. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу?
Ну, в роботі доволі все стабільно. В роботі або ви людина така, знаєте, дуже впевнена в собі і рішуча, і це вам як допомагало, так і далі буде допомагати. А для когось з вас вам треба буде спілкуватись ось таким от ем, королем жезлів. І спіл... знаєте, як? Спілкування повинно бути, ви, от знаєте, коли не треба боятись людини, коли не треба зупинятись в тому, що ви робите, коли треба в якихось там ситуаціях приймати рішення і хапатись за можливості. І якщо треба навіть десь там настояти на, настояти на своєму, то робіть це. Хай вас не лякає такий король жезлів, хай в спілкуванні з ним ви знаєте, що ну, ви проб'єте там свою ситуацію. Ви, тут не треба затягування, тут треба дуже, скажімо, уважно, ретельно просуватись вперед. Чи давайте так, що треба прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Що треба прийняти? Так, трошки ми її прикриємо. Угу. Дивіться, як, якась руйнівна інформація може надходити в цей день. Така, знаєте, дуже швидка, дуже така, от просто і налаштована буде на те, щоб саме на емоції викликати. А, про якесь руйнування інформація. Ну, тут насправді тут і про якісь перемоги, і про якісь прориви, просування. Ну, але це все якесь, знаєте, от як довгоочікуване. Отак воно мені виглядає. Тож приймайте, як є, розглядайте, цікавтесь, ну і просто знайте собі, від чого тоді краще б за все відмовитись. Від сумнівів, від того, що, знаєте, викликає у вас дисбаланс, від того, що дає тільки мрії, тільки, ну, а ніякого там руху не дає, або дуже сильно щось затягується, і ви не наважуєтесь ситуацію проштовхнути.
От просто наважтесь, наважтесь взяти на себе відповідальність і змінювати щось, бо у вас є всі можливості досягти гарних результатів. Аліса, що ти там робиш? Тож, де ви там хочете досягти балансу, робіть. Робіть і просувайтесь далі, у вас є можливості в цей день, і вони дуже непогані. Чого вам не уникнути в цей день? Так, ну дивіться, тут якась ситуація, в якій ви будете сперечатись, будете внутрішньо незадоволені. Ця ситуація вам уроком іде, вона буде кармічною або через відпрацьовку у вашій сім'ї, або через відпрацьовку у вашому якомусь колективі, в якому ви, ну, вже деякий час, знаєте, як в великій сім'ї знаходитесь. Не уникнути, знаєте, як, от, як навчатись чомусь будете через таку ситуацію. Як для себе будете отримувати інформацію про когось з своїх оточуючих. Коли людина для вас як вчителем буде в цій ситуації. Такого не уникнути. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Угу. Тут вам треба буде відмовитись комусь з вас. Оце просто, воно не для всіх. Але комусь з вас треба буде відмовитись від е, пропозиції, яка буде брехнею, яка, зараз, угу. Дивіться, яка буде налаштовувати вас на почуття, на когось, на е, секс е, з людиною, але це те, що зруйнує або, ну, знову ж таки кажу, що не для всіх воно підійде, це, як, знаєте, обманути, зруйнувати чиюсь сім'ю, або свою, або чиюсь сім'ю. Бо тут просто ситуація, яка, Яка от просто як хочу тебе отримати, хочу тебе собі мати. Але ситуація, яка, знаєте, не буде мати продовження, яка швидко закінчиться. Ну так, це може бути навіть для когось людина з минулого, з яким, ну, навіть вже і нема такого спілкування, навіть, ну, це коли закрите питання, і людина нагадає про себе, а вам просто треба цю ситуацію, ну, так як показують карти, зупинити. Бо ви вже все знаєте про людину, ви вже все знаєте про себе, про ситуацію між вами, і нічого нового там не буде. Це просто як а раптом, а раптом так вийде. Ну, от така ситуація. Добре, всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Будьте щасливі, здорові і будьте в безпеці. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!